Перше, що треба йти, це треба йти знайти кошечок на нову акцію в Бідрьонці. Зараз цей тиждень почався пасхальний, так як відразу я вже тут знайшов кошик зі знижками і з новими акціями. Вже хтось розвалив огірки, розбив, і вони вже течуть. Люди не можуть витягувати. Ой, вже готується до Пасхи. Форма така ось Ян по 6,99. І, до речі, тут є три штуки цієї форми. Можна запікати, ось на малюночку видно, яку бішкофту. Ось. Сода, не знаю, до чого тут сода така XXL сода 300 грам 2,99. Так цікаво, желатину тут приліпили. 200 грам желатини за 13,49. Ну, це така мега-мега пачка. Соняшник, не знаю, до чого вони додають на Пасху. 6,99. Ось. І тут зараз починається таке от. Це хороший такий комплект мілки Орео. Тут такий набір. Ну, я вам скажу, що після Пасхи за місяць часу це вже буде коштувати, напевно, по 5 злотих. Минулого року я взагалі купив за 2 злоти. Воно коштує зараз 21,99. Такі зайчики по 13,99. Альпійське млечко. Ну, ці зайчики теж, може, потім будуть коштувати по 2-3 злоти. Зараз вони такі великі по 14 злотих. Як завжди, коли я починаю знімати, то люди всі проходять. І ось такий зайчик в такому плані. Ну, зараз вони тут запропонували мілку за 13,99, а тут є малесенький 45 грам 7,49. Такий ось зайчик. Так як у Польщі помішані взагалі на зайчиках. Ну і, звісно, таке Орео. Яєчка, вони дуже смачні, але цього року було так само на Різдвяні свята давали це Орео, такі яєчка. 22 злоти. Я купляв взагалі по-моєму, по 5 злотих вони зробили знижку. Ну, термін який? Термін до 31.07. Ну, я думаю, в травні, якщо воно ще до травня буде, то воно взагалі буде дешеве.
Взагалі. А зараз щось міні така ось шарлотка. Шарлотки такі от малесеньке печиво, таке, ну це фірми Бедрьоночка. Міні-шарлотка. Це робить Бедрьонка. І тут є з яблуком і з цинамоном оця шарлотка. Ну і звісно такі ось бедронкові труфель, такі горішки. Вони 9,99. Ну я скажу, це недорого. Якщо це робить Бедрьоночка, то це недорого. І тістечка міні-шарлотка по 5,99. Але оця фірма, я не дуже її рекомендую. Ця фірма Марлетто. Такі фігурки по 2,29. Ось до кошечка можна собі такого барашку, баранчика такого. Або що тут ще є? Тут ще є такий, зараз буде такий зайчик, пострибайчик. Ну, 2,29. 2,29. І що тут ще є? Зайчик, баранчик і курочка, кугутик, півник. Півник. А тут уже від фірми Magnetic. Ну, ця фірма Magnetic, я її взагалі не рекомендую. Зайчики трішки дешевші, бо мілка коштувала взагалі по 14, а цей зайчик коштує по 9,99. Ну, а тут уже, а тут взагалі такий величезний розміром заєць, такий величезний по 14 злотих, 150 грам. Ну, Магнетик я не рекомендую цю фірму, ну, комусь може смакує. З Магнетика то може оці такі вкусні яйця смачні. Тут є 184 грами за 9 злотих, 8,99. І тут такий подарунковий набірчик за 140 грам коштує 5,79. Хтось вже розірвав. Це теж від фірми Magnetic. Ну, вони роблять часом і на свята різдвяні, і то все Magnetic. А тут такі м'ягесенькі ігрушки по 19,29, 19,99. Тут так само цукерочки, але в мене в попередньому відео я вам показував, що були цукерочки тільки з корицею. Ну, вони не дуже. Тільки те, що упаковка була симпатична, а цукерочки не були такі смачнесенькі. І тут такий ось мішочок таких цукерочків, таких яєчок, таких різноманітних таких пітятків за 6,99, друзі. Скільки тут є грам? Тут є грам 150. Ну, От то тільки що упаковка така цікава, весела. І тут, звісно, такі, як кажуть поляки, лизаки такі. Маємо таку барашку, зайчика і таке яєчко. Символ Паски. Символ пасочки. Ну, а це такі чупа-чупси у формі зайчика теж за 5 штук по 15 грам, 5,99. Я щось здивований, що ще паски немає, а вони вже виставили пасхальні товари. Це щось дуже для мене взагалі дуже дивно. І, звісно, як без яєчків таких шоколадних Магнетік, фірми Магнетік, які 2,99, це як Kinder Сюрприз. Ну і, звісно, такі ось цукерки шоколадні Chocobons. Вони дуже смачні, до речі. Від цього кіндера рекомендую вам. Але 17 злот за 200 грам, 170 гривень, я скажу, що це трішки по-багатому, якщо чесно. Такі батончики 42 грами, 3,99.
Debiutujący pisarze, ilustratorzy, kreatywni twórcy, stworzcie piórka i rozgrzewajcie klawiatury.
Ну, так, за 42 грами 1 долар.
Rusza 11. edycja konkursu Piórko, Nagroda Biedronki za książkę dla dzieci.
Не дуже і так дорого.
A to oznacza szansę na wydanie własnej książki i wygranie za kwoty 100 tysięcy złotych.
А тут ще не розірвали. Ось тут 200 грам таких шоколадних кіндерків, таких батончиків.
Na wasze opowiadania czekamy do 20 marca. Z kolei do 16 maja do konkursu dołączyć mogą ilustratorzy i powalczyć o kolejne 100 tysięcy złotych za najlepsze ilustracje.
Ой, якась по 12,99. Шоколадка Мілка, до речі, дуже дешева, 90 грам.
Zwycięska książka trafi do sprzedaży w sklepach sieci Biedronka już w listopadzie, żeby podbić serca małych czytelników.
Ось якийсь новий смак з такими теж фігурками зайчики, барашки і курочки.
Piórko 2025. Nagroda Biedronki za książkę dla dzieci.
Коштує по 5,99, так як взагалі зараз ціни попіднімалися шалені на Мілку, не знаю чому.
Twoja historia czeka na odkrycie. Szczegóły na stronie www.piorko.biedronka.pl.
І ось фірма Ліндор, цукерочки 180 грам коштують такі от яйця Ліндор, такі цікаві в різних кольорах за 24,99. Тут є різні такі формочки, але це все однакове. А ні. Тут є зелені, сині, червоні, а там ще й жовті, але ще є й чорні. По 24,99. Ну і звісно, так як в Польщі немає згущенки, а є млеко загущене. Воно є подібне до гущонки, коштує 8,99. Бачите? Ну, хто може то користуватися, не знаю. Вестинське. Ну, поляки купляють, перемащують там вафлі цим молоком таким згущеним, але це не є правдиве молоко згущене. Воно <clears throat> коштує 8,99 і то є 530 грам. До речі, зараз оця фірма Лачате, сухе молоко в прошку пів кілограма коштує 4,99. 4,99 то Ну, 14,99. Що я говорю? Що я говорю? Ну, і знову вони тут дали цю сметану таку, вершки ось ці. 36% знижка без лактози. Хто там робить різноманітні десертики, тортики, всякі пляцки, шмячки, то 11,99. Якщо чесно, це трішки дорого, бо я бачу за 10 злотих ціла літра цього лачатого. І це ось такі єгипетські фіги, сушені вже 200 грам за 9,99. Ну, хто любить фіги, може собі купляти. Ну і огірочки, які вже розвалили, коштують, ага, бо ціни йдуть зверху вниз. До речі, в Бедронці ще треба орієнтуватися з цінами зверху вниз, знизу вверх. А тут йдуть знизу до верху. <clears throat> Дуже рідко продається журавлина. Це до качки, так як зараз будуть запікати на Пасху качку, то вона коштує 300 грам 8,99. Ну, я вам сказати чесно, трішки дорого. Але хто має грошики. І такі ось тут, подивіться, міні-огірочки. Я спробую звідси витягнути за корнішони 7 злотих. До закуски, до речі, до холодної закуски якоїсь там, до шинки, до всякої в'яленої ковбаски. Бачите, а тут є вже сметанка, але тут 30%, а тут оця 36. Ця 36 11,99, а ця 30 літрова 14,99. Ну, і відразу покажу вам майонез у космічних цінах. Це величезний такий майонез. Коштує 9,99, 830 мл, навіть немає літри. А оце свікла з хроном коштує 2,99. Це, до речі, дуже смачно. Якщо там до якогось гарніру, то можна цю свіклу купити з хроном. Вона дуже смачна, я рекомендую її. І ця ось капуста ще така цікава. Червона капуста, я її не люблю. Хто любить, вона якась має трішки дуже дивний смак. 4,49. Така ось півлітра. Не знаю хто, але може хтось і купляє, тому я її не дуже рекомендую. Що дороге в Польщі? В Польщі дуже дорогий мед.
Ось така велика 2 літри меду коштує за 330 гривень. Представляєте, 2 літри меду 330 гривень. Ну і зараз, звісно, ось такі печенюшки смачнесенькі. Теж фірми Magnetic. Ще є Мілка, Мілка смачніше. Отакі тістечка 8,99. Ну, що тут поїсти? А, бачите, у формі там пітятків, барашків, яєчок. Ну, це символ Пасхи, тому вони зробили символічно до Пасхи. А фісташки в шоколаді коштують 15,99. Ось. Я думаю, вони з ментолом, ще додавлені ментол. А тут є різні. Тут ще є кукуліде. А, то в шоколаді. <laughs> Я почитав просто на іншій мові. А це, до речі, друзі, журавлина в шоколаді. Представляєте? Ви їли колись журавлину в шоколаді? А тут ще є банан в шоколаді. Подивіться, як вони його роблять, це просто не знаю. І це коштує, це овоци, фрукти по 9,99. Тут є різноманітні три смаки, 4. А ні, тут є так. Фісташковий, шоколад, банан, журавлина і ананас. <clears throat> І це все коштує по 9,99. Ми, звісно, йдемо далі, подивимося ось такі. До речі, ось такі тістечка, вони коштують зараз 14,99, їх є 710 грамів. 710 грамів такі ось з шоколадною начинкою. Я люблю брати зовсім іншу фірму. Інша фірма, вона смачніша, але дорожча. А тут ще ось такі, бачите, це вже такі печиво з таким кремом. А це, друзі, вже ось такі, якби такі донати, типа, такі з, до речі, ще зі смаком апельсини. Ну, так, слухайте, непогано. Непогано. І оці, бачите, такі от смаки. Оці зайчики, такі кіндери, фігурки по скільки? Фігурка по 13,99 кіндер. Ну, якщо порівнювати ось ці Магнетик і порівнювати ось цей кіндер, це, до речі, більш будуть смачніші ці зайчики, бо тут шоколад більш смачніший. І так само брати ось такі яйця з фірми Magnetic 12,99, а Мілка коштує 22. Розумієте, 50% різниця майже, в один раз дорожче, бо вони є Вони смачні, я не скажу, але хто вже більше пробував десертиків, то вже має розуміння і розбирається трішки в шоколаді. Ну, є різниця, що між тою мілкою, а що між цією мілкою. 12,99. І ще зараз вони зробили ось такі трубочки з... О, трубочки з карамелем, з фісташковим. Представляєте? Зараз оцей вийшов дубайський шоколад, де фісташки є начинка, то вони вже зараз всюди от дають оцю фісташку. Ну і, звісно, такі горішки. Це не горішки, а це такі бішкопти коштують по 6,99 260 грам. А оці яєчка на вагу 2,99. Але вони є з начинкою. Бачите, ці менші, а ці більші. Ті 2,99 за 100 грам, а ці за 100 грам коштують 3,99, друзі. Ну, оці яєчка смачні. Оці, я вам скажу, що вони смачні і начинка є смачніша.
Pracownik proszony na linię kas.
І оці цукерочки такі, вони не знаю з чим.
Pracownik proszony na linię kas.
А, це з горіховою такою начиночкою. Бачите, в трьох кольорах є. В трьох кольорах є такі от. По 3,29, так? Так. За 100 грам. Але бачите, хто не вміє читати, іноземці дуже помиляються, бо думають, що це пише КГ, тобто 3,29 за кілограм. Ні, це за 100 грам. Ось. І, звісно, тут ще я промайнув швидесенько, друзі, чоколадове яйка з начинням Магнетік. Тут є в такій упаковці. Бачите, які вони всередині з начиночкою. Тому ось так от, друзі. Швидкий такий огляд пасхальних смаколиків в Польщі.